Лот чоловічих головних уборів на сезон весна-літо. Головні убори такі як кепки, панамки, бейсболки є в лоті. В лоті 30 штук за оптовою ціною по 5 євро за штуку. Всі кепки в одному розмірі, проте в різних моделях. Є ростовки 3-4 штучки, по 3-4 штучки в ростовку. Виробники Only Sons, Jack Jones, RNU, ці європейські виробники з великим ім'ям. Панамки є ось такі, всі в одному розмірі, в білому, в чорному кольорі, в сірому кольорі панамки. Ось такі маленькі шапочки панамки теж в синьому, в зеленому кольорі. В ростовку йдуть ось такі кепки NFL Sports. Раз, два, три, чотири штуки йдуть в ростовку. В ростовку йдуть бейсболки. Раз, два, три в білому кольорі. Ось такі Champions. Та дві кепки бейсболки в ось такому в червоному кольорі від того самого виробника. В ростовку йдуть кепки від Jack Jones. Раз, два, три. В чорному кольорі Peugeot Sports. В білому кольорі. Раз, два, три. Ще одна ростовка. Ось такі моделі по одній модельці. Only Sons в сіточку кепка. Ось така. Ось така. Ось така ще йде кепочка красива. Ось такі тканинні кепочки від Only Sons з біркою. Дуже приємно відчувається на дотик. Ці кепки йдуть 100% котон. 100% котон. Бачимо, рекомендована вартість для магазинів іде 17,99, 18 євро за кепку.